Тих, хто хуліганить у мене на грядці. Вам цікаво? Мені теж цікаво. Думаю, що ж воно таке робиться? Дивіться, якщо видно буде. Коротше, це їжаки. Де він там? Воно в тюльпанах? Та не видно нічого. Коротше, хуліганять у мене на грядках, це як вони? Їжаки. Зараз воно дивлюся, там в ківі заліз, а один в тюльпанах. Ну, темно, нічого не видно. <laughs> Коротше, одну квіточку він. А, ось він. Тоже не видно, да? Як же ж його показати, щоб воно було видно? Камеру включила, ну поліз. От хуліганчик. Колись давно ще тільки я почала вирощувати квіти на грядки, ще не займалася продажем. Вийшла, щось там поковирялась. Диви, як. Киш, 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 там горщики стоять. Що ви робите? Киш! Кш, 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 кш. Диви, заводяться в горщиках. Киш! А я думаю, чого вони попхані ці горщики? От і секрет розкритий. Горчить. Коротше, слухайте, якщо інтересно. Я ж дивлюся, там около ёлки, вийшла я зразу, щось вихідний був чи що, поробила там щось посапала, а потім після обіду теж ще вийшла. Заходжу на грядку, а там якийсь, коротше, от того коло ёлки, прям нарита, цвіти поламані, прям куча якась. Я так злякалася, думаю, що це таке, що це мені тут хтось нахімічив, наколдував. <laughs> Коротше, я туди, а там нора, нора, а не нора, а ця, ну, земля вигрібена і гніздо зроблене. Там їжачиха хотіла окотитися. Представляєте, ну, понятно, я все його туди назад сложила. Як вона, де там вона вже, я бачила, що вона ходила там по газончику. Коротше, оце такі діла. Їжаки тут цю територію у мене отжимають. <laughs> Так що тепер я знаю, хто тут хуліганить і згризає мої цвіточки. <laughs> Всім на добраніч.